Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet – титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Дудка з Київської області. Савенко пробиває з дальньої дистанції. Непоганий постріл. І буде грати другим номером, от щоб такі контратаки створювати. Зараз класно пробиває. Поєдинок трошки раніше закінчився, тому можна про нього говорити. Ская переміг! Але Бутов зараз на місці після цього моменту. Удар добивання! За два поєдинку після матчевій серії відбив. І раз стійка підстрахувала. Найкращий друг кіпера, як і сьогодні також. Видніше. Там Джога Боніта від Ніжніка наварив зараз відверто десятий номер. Бутов на місці. Підстрахував він Владислава. Вау! Удар через себе за найголовнішу команду нашої держави. Це Зе Ес У. Бутов помиляється. Рахунок не відкрито. Ростислав Семенченко. Хвилин зіграно нуль нуль. нуль нуль поки що. Простріл Бутов перед собою. Добивання. Який же момент. Який же момент у Aurora. Ну що ще потрібно, аби забити? Шеремета. Шеремет здорово. Ух ти! Як розвертається зараз Міленький. Савенко перед собою. Дуже багато боротьби. Школьний. Ударна позиція. Олександр Школьний. Бутов. Вау! Дмитро. У складі зоряних. Можливо, зараз, бог ти мій, Владислав Моспан, який шанс. Пак. Вогник, вогник, жарко, жарко. Друзі, момент Дяченко один нуль. Бог ти мій! Роман Дяченко після передачі Артема Шеремети відкриває рахунок. Собі. Шеремет, здорово. Дяченко відклеївся від Максима Бессалова. Зараз зіштовхнулися в цій капітанській дуелі. Друзі, повертаємося ми до нашого поєдинку на табло. На дев'ятнадцятій хвилині нашого матчу. Бутов, бог ти мій! Рахунок відкрив і бачимо, який стартовий штурм. Штанга, добивання голу немає. Бо, скажімо так, з Атлетік Футзал, там два два, якщо не помиляюсь. Проміжніше, гол! один один! Максим Чебиряк, ну нарешті! Розпечатали Бутова і Максим Чебиряк. Головне м'яч не затискати. Ось нарешті повтор забитого голу. Моспан, яку вертикальку, так, діагональ віддав на Чебиряка. Чебиряк класний відвал. І Максим нарешті забиває. Друзі, тринадцять хвилин та сорок шість секунд. Давайте так, основного до столиці відбувати номер. Вони б'ються. Б'ються, як справжні леви. Не можна. Топчій розвертає вектор атаки. Міленький на перекаті, як у справжні молоді роки. Зараз Анатолій Міленький.
Сагайдачний. Сагайдачний удар там! Сагайдачний здорово скинув. Зевич класно перехоплює задум Малиновського. Малиновський! Точніше, не Малиновський, а Сергій Топчій. Малиновський допрацювати не згойдати опонентів. Грає на Сагайдачного. Сагайдачний, фолу там ніякого точно немає. Легензевич буліт. Олег Легензевич, класний перекат. Стійка! Стійка! Ох, бог ти мій! Боргун нечастенький гравець на паркеті у складі киян. Так і кияни. Ботов на Топчія. Топчій класно. Ярошенко поперечина! Бог ти мій, який момент іще! Сокіл відпочивав більше, але кого то хвилює, друзі. Сокіл в серії веде! Сокіл веде два нуль. один один. У нас невеличка перерва і чекають нас екстра тайми. Відбиваються. Поночовний під робочу ліву, розгайдав під праву. Міленький на місці. Поночовний низьким блоком захищаються! Захищ... Повертаємося ми до нашого поєдинку. Поночовний розгайдав Анатолія! Владислав Моспан! На Семенченко. Семенченко. Непогано. Моспан, Поночовний! Войтович! В другому мається на увазі. Поночовний, фолу не буде. Семенченко розганяє удар. Продальня стійка! Ні! Немає голу. Та що ж ти будеш робити? Чародійних сил. Моспан. Передача. Семенченко. два один! два один! Домучили, друзі! Домучали! Ростислав Семенченко! Вилізли у фіналу восьми в першому поєдинку проти львівських енергетиків за двадцять дев'ять секунд до кінця. Там Міліки та компанія. Ой-ой-ой! Не вистачає зараз Анатолію. Передача вперед. три один. Гол! Не встигає кіпер помінятися. Савенко записує ще й асист до свого активу. І Володимир Поночовний. Поночовний блокує. Атака другим темпом. Савенко. Ну що, крапка. Юрій Савенко. Штанга. Січка виручає. І все. На цьому час вичерпано. Aurora три, Суха Балка. І виводять свій колектив вперед в цій серії. Завтра дванадцять.
Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.